Оплески, оплески! Гарно. Тішуся, тішуся, що насправді Україна, наш рідний край, наша Дрогобиччина повна таких талантів. І талантів таких особливих, духовних. Ми бачимо, що релігійну тематику насправді можна подавати дуже в такий популярний спосіб. І це тішить. Але представити хочу наступного нашого виконавця, наступного нашого гостя. І тут же скажу, як військові кажуть, важка артилерія. Андрій Гриценко. Особа такої непересічна, котра прекрасно співає. І зараз ми в цьому переконаємося. Отже, зустрічайте Андрія аплодисментами.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині у жовто-синім вишитті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина — це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми Молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою. Наші думки незалежні, наші кроки сміливі. Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.